Шановні друзі, я знову запрошую вас до Кременчука. Другий півфінал Кубка України
Я ще сил не хватає, дякую.
з хокею. І в цьому поєдинку зустрічаються хокейний клуб «Тризуб» Київ і Херсонський Дніпро у складі обох команд. Всі ті самі на своїх позиціях. Була ой-ой-ой, яка помилка в своїй зоні і гол! І один нуль Тризуб! Висотенко! Груба, просто жахлива помилка у своїй зоні. А хто ж це віддав таку передачу? Райко? Да. Райко. Хоча ні-ні-ні-ні, я не буду, я не буду о, просто так звинувачувати. Сидоренко на сорок, на тридцять дев'ятій робить рахунок один один. Тут я вже говорив, що... От момент, да, зараз Дворецький тягне, тягне, тягне! <laughs> Дворецький команді. Оцей маленький майданчик, він є дуже зручним в плані економії сил на нівелювання атак суперника і на те, щоб по короткій дистанції доходити в атаку в зону. Ну а Костянтин Буценко, в принципі, не так давно зібрав повністю всю команду під своїм керівництвом. Нагадаю, що із того Дніпра минулорічного, який виступав під керівництвом Дніпра, Валентин Мурин, Дмитро Кльонов і Тарас Карнаух. Ну і нарешті четверта трійка. Зараз подивимося, чим ця атака. Киян розповідав, я не згадав там захисників двадцять другого Нищенка, Владислава Нищенка і Дмитра Кльонова, сімдесят шостого. Да, так і є. З Делієм. Ну, подивимося за повтором цієї атаки. Дерев'янко. І кидок по воротах, і це небезпечно. Хороший кидок. Атака один нуль. Рахунок на користь киян. І от ще момент. Терлецький виручає. Єдину шайбу Максим Висотенко, сімнадцятий номер, крайній форвард третьої ланки, закинув. Я вчора, друзі, вже кілька слів сказав про цього хлопця Максима Висотенка. В наступному сезоні в двадцять три двадцять чотири Висотенко зіграв за молодіжний склад Шаффаузена. Зараз момент і гол! Але це вже не Висотенко. Добивання Дмитра Халіна. Халін робить рахунок два нуль. Два Тризуб робить заявку на потрапляння до фіналу Кубка України дві тисячі двадцять чотири.
Ой-ой-ой-ой, ви подивіться. Йой-йой-йой-йой, яка біда у захисників трапилася. О... Не помітив, що був перший кидок по воротах Терлецького. А кидка й не було, був рикошет від або від Козана, або від черевика хокеїста. Повернули собі шайбу хокеїсти Тризуба. Кидок і гол! Хонін! три нуль! Денис Хонін. Кидає, реалізація більшості три нуль. Оце так сюрприз. Рахунок о, несподіваний. Ну, це кидок якраз досвідченого хокеїста. Оцінює ситуацію Хонін кистьовим над плечем воротаря. <clears throat> І ви знаєте, не виключено. Вихід на ворота і отак от сміливо піднести певний сюрприз. Ну, як я вже говорив, для когось це сюрприз. Для дві тисячі двадцять четвертого року Кубок України імені першого президента Федерації хокею України Анатолія Хорозова. Ну, тим більше, що, говорячи, до речі, зараз хороший момент, хороший момент у Тризуба був робити чотири нуль шайбу суперника за своїми воротами хокеїсти херсонської команди. Кидок, добивання, дуже не позаду, майже шість хвилин позаду у другому періоді. Рахунок не змінився, а це Павло Таран кидає від синьої лінії. У кут зони Деюн направляє шайбу. Ой, непоганий момент. Не по борту шайбу, зараз зупиняється гра і є підозра, що перебільшення перевищення чисельного складу, порушення чисельного складу у Херсонського Дніпра. Зафіксовано. Ну, ось і добивання Черевного, його вихід спочатку на ворота. Шайба за воротами Макаренко. Ось момент хороший. Виручає голкіпер свою команду. Біля воріт Макаренка ми побачимо. А ось і Вентлянд. Вентлянд. І хороший пас, між іншим, побачив на, от, не біля ближньої, біля, на те, що на, на дальню накочується Карнаух. І це гольовий момент. Момент! І що тут добивання не... Він, до речі, тут робив на Висотенка пас.
Кидок по воротах непогано, непогано. От, кидок Рослякова. Над плечем голкіпера, але вище воріт пішла шайба. У другій двадцяти хвилинці жодна із команд не спромоглася закинути. Першим відзначився досить грамотно досвідчені хокеїсти Тризуба. Сильно багато супернику не дозволяли. Безумовно, були гострі або не дуже якісні. Ну, будь-який момент. Жоден. Черемнов кидає. Виграв боротьбу за шайбу в зоні суперника Сеник. Немає можливості добити. На ближній, до ближньої стійки там знаходився, його ключка була там. Ось цей момент. Бачите, як шайба не, не дійшла до дванадцятого номера Тризуба і стала здобиччю Терлецького. А, до речі, Сеник, Делій і дев'ятнадцятий, якщо не помиляюся, там був Пономарьов. А от і моменти Тризуба і голи. Це вже фактично вирішення долі цього матчу. Черемнов із Висотенка, Халіна, Хоніна. Четверта закинута шайба. І без п'яти хвилин фіналіст Кубка України дві тисячі двадцять чотири Тризуб. Це називається, коли е, у одному е, окремо взятому періоді така ситуація складалася в третьому періоді. Ну, я не знаю, рвати суперника зубами, якщо не вистачає майстерності, то чимось хоча б компенсувати. Ну, а це могла бути і п'ята шайба вже, Терлецький. В шпагаті Терлецькому вдається свою команду врятувати. Давай ще раз подивимося цей вихід. Е, завтра о чотирнадцятій нуль нуль від... От кидок Зика. Е, зачепив навіть пляшку над поперечну, тобто яка на сітці е, лежить з водичкою. Все під контролем Тризуба. Ого! В повітрі! В повітрі переправляє шайбу! Дуже красива шайба. В повітрі Родіон Дерев'янко піймав на навіть не нога ключки, можливо, черенком ключки. Давайте подивимося ще раз. Ну, у будь-якому випадку з лету кидає. Красива шайба, безумовно. Пас результативний віддає Архип Небаян. І шість нуль. Це вже розгром. Посипалася остаточно команда Буценка. Ну і я думаю, що варто зараз вже Терлецького. Халін дубль сьогодні. Дмитро Халін.
Ну, дивіться, один абсолютно Халін спокійно розбирається після передачі. А, до речі, тут намагався заблокувати борт. Росляков. Повна безнадія, абсолютно повна безнадія у діях е, херсонської команди. Ви бачили, чи це, це можливо... Ні-ні-ні, от не варто. От не варто зараз е, так, е, в ближньому бою накував так нормально. Сьомому номеру херсонців. двадцять третій номер. Давайте подивимося. Ось цей удар. Ну, це нічого не змінить, як ви розумієте, у грі. Не влучає по шайбі. Не влучає по шайбі. Ну, зверніть увагу, друзі, яку результативність Тризуб демонструє. Да, пощастило тут, чесно кажучи, Макаренко, що не влучив у ворота Тимофій Локтіонов. Порушення правил. Бортніков. Пас і буде що? Кидок? Ні, це передача, але на чужого, не на свого. Ну і цей матч завершується з рахунком шість нуль на користь київського Тризуба. Розгром сьогодні Тризуб влаштував суперником. Нагадаю вам, хто закидав, відкрив рахунок в цьому матчі Максим Висотенко, його другий гол за два дні. А потім відзначився Дмитро Халін два нуль, Хонін три нуль, Черемнов чотири нуль, Родіон Дерев'янко п'ять нуль і шість нуль дубль в цьому матчі Дмитра Халіна.